Розпочнемо з маленького віршика. Їхав Кіря на машині, весь розмотаний по шині. А це новий випуск "Та й таке news". Слава Україні! Пам'ятаєте такого, як Кирила і наш шматок Стремоусов, все можете не пам'ятати його. Його смерть в Д Т П підтвердив ще один гауляйтер Сос... Боже, Сальдо. Тим часом глава М З С Оркостану Захарова готова вести переговори з Україною з урахуванням реалій, які складаються на поточний момент. Раніше вона щось говорила про борщ, хотіла його скуштувати, зараз доведеться скуштувати чогось іншого. Німеччина в рамках нового пакету військової допомоги передала Україні ракети для системи АРСТ, тридцять колісних бронемашин «Дінго», вісімнадцять датчиків для захисту від дронів, п'ять розвідувальних безпілотників, п'ять тягачів і три навантажувачі, щоб грузити русню. У ніч на дев'яте листопада на півдні України З С У виконали сто тридцять вогневих завдань по ворогу. Жарили так смажили. Що по Кримському мосту, а Кримський міст не буде введений повністю в експлуатацію до вересня дві тисячі двадцять третього року. Ха-ха, от там їх і чекає.
Приступайте к отводу войск и примите все меры, чтобы обеспечить безопасную переброску личного состава за реку Днепр.